Наступний лот Primark. Дорослий одяг, перша, друга категорія. Розмір 42. Штанці жіночі. <clears throat> Джинси 42 розмір. Есочка платтячко. Кофта на замку зверху М. Ось така кофтина L. На замочку з капюшоном М. Блузка XS. Такий піджачок з поясочком. Розмір 36. Плаття 38. Такі штанці XS, L. Чоловічі спортивні М. Ось такі лосини на спорт XS, домашні штани L і ще одні XS. Білий піджак 42 розміру на один гудзик. Лосинчики, есочка, XS, така вітровочка. Куртка екошкіра, розмір 40. Лосинчики, кофтина з капюшоном на замку М, М, Есочка, штани 30-32, ось такі лосінчики, чоловічі штани 34-32, джинси 40, XS. Так, ось такі лосини L, розмір XL. Подовжена сорочка, 40, розмір 40. Ось така біленька емочка. І ось така блузочка М-ка.
Так, спідничка 44 розмір. Забирати з одягу катишки, галстук, поясочок, тапочки теплесенькі. Так, розмір 40, 36. Прозора спідничка. І маєчки чорна, біленька, ось такий шарфік і футболочка XL.